Всім привіт! В цьому відео розглянемо особистий кабінет платформи Integral, яку інформацію тут можна бачити та які налаштування тут можна зробити. На даний момент ви можете користуватись наступним розділом. Перший розділ – це дашборд. Тут ви можете бачити актуальний тариф, який у вас обраний на даний момент, та аналітику по використанню операцій по кожному дню. А також там загальна кількість операцій, скільки з них використано, щоб орієнтуватися загалом. Далі, тут можна одразу відкрити адмінпанель, де ви відповідно будете налаштовувати всі ваші автоматизації. Та також за потреби ви можете тут змінити тариф. Декілька слів з приводу тарифів. Є безкоштовний тариф до 50 операцій. Його також можна використовувати ще наступним чином. Ви можете, наприклад, лишатися на безкоштовному тарифі, але покласти суму від $10 на ваш особистий рахунок. І в цьому випадку ви будете сплачувати тільки за фактичну кількість операцій, якою будете користуватись. Тобто за кожну операцію буде зніматися по 5 центів. І ця сума вашого балансу, вона не обмежена по часу. Тобто, якщо, наприклад, у вас невелика кількість операцій в місяць, і, відповідно, там, вам вигідніше користуватися безкоштовним і просто покласти суму від $10 на баланс, то можете обирати цей варіант. Але якщо у вас, відповідно, більша кількість операцій, то вам вигідніше розглянути місячні тарифи, тому що тут в перерахунку за оплату на одну операцію буде вигідніше. Тобто, якщо в цьому випадку це 5 центів за операцію, то від першого тарифу на 1000 операцій тут вже буде по 1,9 центів за одну операцію. То, відповідно, тут ви можете обрати потрібний тариф. Далі, тут ви можете вказати відповідно карти або особистий баланс. Якщо ви поклали, поповнили цей баланс, звідки буде зніматися автоматичні оплати. Також тут є можливість по кожному методу оплати поставити цей перемикач, щоб докупляти автоматичні операції, якщо вони будуть використані. Автоматичні операції докупляються по 50 штук. Тобто, наприклад, якщо у вас місячний тариф на 1000 операцій, і вони всі вичерпалися, то, відповідно, щоб робота платформи не припинялася, ви можете, і тут стоїть ця галочка, про автоматичне докупляння, то система автоматично буде знімати з цих методів оплати, які тут вказані, оплату за 50 операцій, для того, щоб платформа продовжувала роботу. Якщо вам це не потрібно, щоб ці операції автоматично докуплялись, то ви тут можете вимкнути. І тоді ну, у випадку, якщо ліміт по операціям вичерпано, то автоматично докуплятися не буде і робота платформи в цей момент припиняється. То, відповідно, тут можете поставити ті налаштування, які вам потрібні. Далі, в розділі налаштування ви можете зробити візуальну частину вашого проєкту, тобто додати іконку, поставити фон та змінити назву проєкту, якщо це потрібно. Та також ви можете додати сповіщення. Наразі доступні сповіщення про вичерпання ліміту по операціям. Тобто, якщо ви підключаєте ці сповіщення, ви в Telegram або в особисті повідомлення від нашого боту, або ви можете додати ці сповіщення в якийсь чат, будете отримувати наступну інформацію. Перше, коли буде вичерпано 90% всіх операцій, 99% всіх операцій, та коли буде вичерпано всі операції. То, відповідно, для того, щоб ну, отримувати цю інформацію, якщо вона для вас важлива, для того, щоб реагувати або там підвищувати тариф, або коригувати там кількість навантаження на платформу, ви тут ці сповіщення можете підключати. І як це зробити? Наприклад, якщо вам потрібно просто підключити ці сповіщення в особисті повідомлення, то ви натискаєте там "Додати приватний чат". Так, давайте це зробимо. Сюди натискаєте. І ось просто автоматично у вас тут буде на цей інформація, що чат для сповіщення успішно підключений. А якщо вам потрібні сповіщення про. І після цього оновлюєте сторінку, ви тут з'явитесь, тут просто я вже є, тому що я вже раніше підключав їх, і після цього тут ставите ось цей перемикач операції. Далі, якщо вам потрібно додати ці сповіщення в загальний чат, то відповідно натискаєте сюди, тут відкривається віконечко, і тут ви вже обираєте той чат, в який вам потрібно отримувати ці повідомлення. Єдиний момент, щоб активувати цей чат, ви повинні бути адміністратором в цьому чаті. То, відповідно, перед тим, як будете це робити, перевірте, що ви є адміном в цьому чаті.
І перейдемо до третього розділу, який зараз тут доступний, це в нас налаштування профілю. Відповідно, тут ви можете заповнити ваш профіль і підключити платіжну систему. То, відповідно, ви можете нажати ось сюди "Додати метод оплати", вас перекидує на сторінку оплати. Вона пропонує вам заплатити 1 долар. Це буде працювати таким чином: після того, як ви оплачуєте 1 долар, він вам протягом години буде повертатися на вашу карту. Це потрібно для того, щоб зберегти ваші дані карти для наступних оплат. І після цього ви можете, те, як я казав раніше, або поповнити баланс, наприклад, там від 10 доларів. Після того, як підключили вашу карту, тут буде вона відображатися. Якщо підключили декілька карт, то тут буде перелік карт, які підключені до цього особистого кабінету. Просто обираєте карту, поповнити баланс, і після цього вже автоматично 10 доларів буде списано і додано на ваш баланс, на ваш рахунок. Тобто таким чином ви підключаєте карту або поповнюєте рахунок. І далі, якщо повертаючись назад, тут в розділі Dashboard, після того, як ви на попередньому етапі підключили вашу карту, вони також тут будуть відображатися. І ви можете тут виставити основний метод оплати та допоміжний. Ну, тобто, наприклад, ви можете тут поставити особистий рахунок, особистий баланс, і спочатку всі оплати будуть зніматися з цього особистого балансу, а тут ви можете поставити, наприклад, карту. І це буде працювати наступним чином. Спочатку всі оплати, наприклад, будуть намагатися списуватися з особистого балансу. Якщо він буде вичерпаний, то після цього вже буде використовуватися на резервний метод оплати. Або можете тут одразу карту поставити для автоматичних щомісячних списань і так далі.